Вірш на сьогодні Псальма 143, 10 вірш. Навчи мене творити волю Твою, веди мене. Читаємо значення. Правдиві, вірні і ревні одиниці не марнують тепер свого часу або що інше, щоби писати листи і запитувати, що чинити. Вони отримали прикази і порядки від Господа, і знають свій обов'язок, і йдуть вперед виконувати їх. І це є добре, що вони це знають. Дехто з Господніх людей не мають тепер такої нагоди щодо спілкування через письма з іншими. Вони не мають можливості отримувати видавництв товариства, а головно журналу Вартових башт. Однак вони кормляться Словом Божим і знають, що Господь приказав вірним до виконання, і вони чинять це, що Господь приказав до виконання, хоча б це коштувало і їх власного життя. Господня армія рухається вперед під приказом Ісуса Христа. А тому це не є час ухилятися від цього приказу. Нашим обов'язком є бути послушним Господу, а головно тоді, коли Його прикази є ясні і виразні. Ті, що в бойовій шерензі, мусять далі продовжувати йти і не відставати. Коментар взятий із Вартової башти, 15 число, 11 місяць, 1937 рік. І так тут чітко написано Боже оприділення, що бажав і має бажати постійно Богом вибраний, Богом покликаний нарід. Тобто, як Давид у книзі Псальмів каже: навчи мене творити волю Твою, веди мене. Тобто, на підставі тих давно записаних пророцтв, кожний має так просити, щоб Бог вів Через свідчення, яке він подав у своєму слові приказом до тих, кого покликав. І так, правдиві і вірні одиниці, вони, каже, не марнують тепер часу, щоб писати письма, шукати якоїсь відповіді. Все дано. Все є. Чого і сказано, вечеря, весілля – це готові всі харчі дані. Тому, каже, ті, котрі покликані Господом на цю вечерю, одержали ті прикази, котрі записані були в пророцтві і прибули до вершини, до остаточного виконання в фізичному факті. Вони, каже, йдуть і виконують ці прикази, тобто проголошують, чим зайнятий сьогодні Бог Єгова Ісус Христос, всі святі ангели з ним і видима частина Божої організації на землі. Це щоб поєднатися із усіма пророцтвами, знайти себе і бачити себе у пророцтві давно записаному. Тому, каже, дехто з Господніх людей не має такої нагоди, щоб спілкуватися через письмо з іншими. Але вони що мають? Вони мають пророцтва давно записані. Тому закликаються, щоб звернутися до тих всіх свідоцтв, пророцтв, а вони повідомляли від початку, що буде в кінець. Вони, каже, мають можливість отримувати видавництво товариства. Тобто роботу, котру Божа організація виконувала через вартову башту, давала нагоду всім прийти до одного розуміння у виконанні Божої волі і Божого приказу на біжучий час. Тому, каже, вони кормляться іменно цим від цієї поживи, котру Єгова заготував через вартову башту. І вони знають ті прикази, котрим прийшов час до виконання. Тобто вони по пророцтву розпізнали разом з фізичними фактами, бо коли пророцтво запускається в рух до виконання, тоді обов'язково воно підтверджується фізичним фактом. Якщо Єгова говорив, що цей світ прийде в замішання, розочарування і депресію, то сьогоднішній день зустрілися з цим фактом.
Всі народи землі знайшлися іменно в такому порозумінню, що це є останній час, посліднє время, і всі мають бачити іменно виконання Божого заміру. І тут же, на цей замір Божий, коли виконується, вділити увесь свій час, далі, каже, якщо треба, і життя, і життя віддати, щоб оцінити цей дарунок, зрозуміти ці пророцтва, котрі беруть місце для виконання. Тому, каже, Господня армія рухається вперед під приказом Ісуса Христа. І тому це не час ухилятися від цього приказу. Тобто, кликати на вечерю весілля, на поєднання з пророцтвами, бо многі поєдналися з вибраними старішинами. А це вже не по пророцтву. Це по премудрості людській вони збираються, але не по премудрості Божій і не на підставі пророцтва. Тому наш обов'язок бути послушним це Господнім пророцтвам, приказам, які написані в пророцтва, ясно їх бачити, виражених у свідоцтвах і приказах для нас. Тому ті, що сьогодні знаходяться в цій шерензі Божої армії, як в небі, так і на землі, розуміють ці пророцтва, котрі завершують діло Боже на землі, і продовжують далі йти і виставляти правдиві і справедливі всі Божі суди, рішення і слова.